Як створити Google документ, в якому можна буде виконувати завдання та потім надсилати його вчителю? Є декілька способів. Перший спосіб, коли ви увійшли під своїм обліковим записом Gmail або Google, це одне і те саме, до системи і зайшли на офіційну сторінку google крапка com. У правій частині ви можете побачити дев'ять крапок, ось вони, натиснути на них та прокрутити донизу, і тут ви знайдете Google документ. Це перший спосіб. Другий спосіб: можна одразу прикріпляти завдання в Google класі, і при прикріпленні буде пункт «Створити», в якому ви можете обрати кнопочку «Документ». Далі, ну, наприклад, ви обираєте перший спосіб, натискаєте на ці дев'ять крапочок, шукаєте документ і клікаєте на нього. Перед собою ми бачимо стандартні створені вгорі шаблони та кнопку «Пустий файл». Трішки нижче ви можете побачити ваші останні створені документи в цьому обліковому записі. Ми клікаємо «Пустий файл». Бачимо пункт меню, пункти меню. Також ми бачимо панель завдань, в якій у нас, точніше панель інструментів, в якій у нас розташовуються всі інструменти, які дозволять нам комфортно працювати з Google документом. І ми бачимо ще деякі е, відомості про наш документ. Ну, наприклад, ось тут можна закрити. І у лівій частині можна натиснути кнопочку стрілочку. Це буде структура документу. Тут будуть всі ваші сторінки, якщо їх буде декілька. Ну, можна натиснути на ось цю кнопочку і приховати. Перед собою бачимо пустий аркуш, в якому будемо заповнювати наш текст, писати. До речі, сюди також ми можемо підвантажувати зображення. Зображення, скріншоти, посилання та інше. Ну і давайте спробуємо щось написати. Уважно дивимося, щоб у нас була обрана та мова, яка нам потрібна, і починаємо, наприклад, писати. Ну, нехай це буде у нас спочатку прізвище ваше, хто зробив цю роботу. Ну і ви пишете, наприклад, я напишу своє для прикладу.
Далі. Що ми можемо робити з надрукованим текстом? Ми його можемо збільшувати. Для цього у нас вгорі є розмір шрифту та кнопочки біля нього зробити шрифт більший або менший. Але шрифт при цьому, точніше, ваш напечатаний текст надрукований, він повинен бути виділений. Також ми бачимо стандартні налаштування, як в Microsoft Word, тобто ми можемо робити е, текст жирніший, курсивом, з підкресленням, можемо його розфарбувати. У нас є для цього спеціальна кнопочка. Також ми можемо вставити посилання на будь-що. Тобто це може бути зображення, це може бути посилання на YouTube, це може бути посилання на іншу сторінку. Також, якщо ми просто введемо сюди посилання, ну нехай скопіюємо навіть з адресної строки та вставимо. Ми можемо цьому посиланню надати якийсь зовнішній вигляд, тобто підписати його. Якщо ми просто вставляємо посилання і клікаємо «Примінити», ми побачимо ось таке. Якщо ми клікаємо на нашу скрепочку, вставляємо посилання, вгорі у нас ще є поле текст. Тут ми можемо написати, наприклад, посилання на сайт школи, наприклад, і клікнути кнопку «Примінити». Наше посилання буде виглядати ось таким чином. Ми його також можемо зробити більшим шрифтом, розфарбованим, підкресленим, курсивним, будь-яким. Для цього ми виділяємо наше посилання і вгорі, вже використовуючи стандартні кнопки для форматування, можемо змінювати його зовнішній вигляд. Також ми можемо зробити все це діло, весь наш текст по центру, вирівнювання по лівій чи по правій стороні або по ширині. Для цього ми також виділяємо той е, участок нашого тексту, який нам потрібно відформатувати, і вгорі вже, наприклад, обираємо вирівнювання і дивимося, як нам потрібно вирівняти наш текст. Також, якщо ви щось зробили неправильно, ну, наприклад, зробили вирівнювання, а потім думаєте, що вам це не потрібно, вгорі є кнопочки назад та вперед. Це відміна дії назад та примінення її знову, якщо ви натиснете стрілочку вперед.
Ще що ми можемо тут побачити? Ми можемо побачити налаштування е, інтервалу між початком нашої сторінки та кінцем. Це в лівій частині. Є така, вона трішки розрізняється кольором. Є така лінійка, якщо ми за неї потягнемо, наш текст буде підніматися догори. Тобто місця вгорі буде менше. Можемо навпаки збільшувати. Також ми можемо зробити вигляд цієї сторінки, її збільшити або зменшити, але шрифт при цьому залишиться такого ж самого розміру. Ми просто зменшимо або збільшимо наше ось це віконце. Для цього вгорі у нас є е, така кнопочка, ось вона називається масштаб. Клікаємо, зараз це сто відсотків, можемо зробити менше п'ятдесят відсотків. Бачите, наша сторінка стала менше. Можемо зробити більше, обрати сто двадцять п'ять, наприклад. Бачите, сторінка стала за розміром більше. Можемо повернутися до наших ста відсотків. Далі, що ми ще повинні знати? В нас є назва нашого документу. Окрім того, що ми даємо назву ось тут, ми повинні дати назву вгорі. Є спеціальне поле, і воно за замовченням має назву «Новий документ». Ми сюди можемо клікнути і написати все, що нам завгодно. Ну, наприклад, завдання до уроку інформатики. Наприклад. Все, клікаємо в будь-яке місце. І всі наші зміни, до речі, в Google документі зберігаються автоматично. Навіть якщо ми зараз його закриємо, якщо у нас відключиться інтернет, зміни зберігаються автоматично. Що ми можемо ще тут зробити? Можемо налаштувати доступ. Тобто, за замовченням, за замовченням, якщо людина не буде мати доступу до вашого документа, вона його не зможе навіть подивитися. Для цього ми повинні клікнути в правій частині на кнопку налаштування доступу. Ось тут. Тепер ми бачимо перед собою наступне. Вгорі ми можемо, по-перше, додати пошту людини, яка отримує доступ. Коли ми будемо додавати пошту людини, ми можемо обрати, який доступ вона отримає. Але зазвичай вам потрібно просто надати посилання. Ви клікаєте на пункт там, де доступ не надано, і обираєте всі, у кого є посилання.
Після цього ви обираєте в правій частині, які має права людина на цей документ. Вона його може зараз за замовченням стоїть читач. Вона його може тільки переглядати, це значить читач, може коментувати, а може редагувати. Ось редагувати надавайте в тому випадку, коли ем, ви розумієте, що ця людина зможе цей документ змінити. Тобто, наприклад, вчителю ви можете надавати редактор. Навіщо? Коли ви надасте право доступу редактор, вчитель зайде на ваш документ і він може його відредагувати, виділити червоним, наприклад, те, що у вас неправильно, щоб ви потім змогли цей документ переглянути. Тобто вчителю обирайте редактор, комусь іншому ставте читач. Редактор може вносити зміни, читач не може вносити зміни, він може тільки переглядати. Після того, як ви обрали, який доступ буде мати людина, у якої буде це посилання, ви можете натиснути кнопку «Копіювати посилання». Все, посилання скопіювали. Тепер ви повертаєтесь на ваш Google Class, заходите до предмету, до якого бажаєте прикріпити цей документ. Ну, наприклад, нехай інформатика буде п'ятий А. Обираєте вгорі кнопку «Завдання», до, щоб відкрився у вас перелік ваших завдань. Шукаєте завдання, до якого бажаєте прикріпити ваш документ. Ну, нехай це буде ось це верхнє. Клікаєте кнопочку «Подивитись завдання». І в правій частині бачите перед собою мої завдання додати або створити та відмітити як виконане. Нагадую, що в нас є приватні коментарі, ви можете написати вчителю приватний коментар, клікнувши ось це поле на надпис «Додати коментар вчителю». Але нам треба прикріпити завдання, ми клікаємо на кнопку «Додати або створити» і обираємо тут посилання, кнопочку. Сюди вставляємо наше посилання на наш документ. Або правою кнопочкою «Вставити», або використовуючи сполучення двох клавіш контрол В. контрол В – це значить вставити скопійований або текст, або посилання, або будь-що зображення. Тобто контрол С ми копіюємо, контрол В ми вставляємо, контрол А ми виділяємо все, контрол ікс ми вирізаємо все. контрол зет ми робимо дію відміни. Тобто, наприклад, я вставив посилання, бажаю його відмінити, клікаю контрол зет. Все, вставили своє посилання, клікаємо кнопочку «Додати посилання». І бачимо, підвантажився наш документ. Називається він «Завдання до уроку». Це ми йому дали ось в цьому полі. Ось тут. І все, вчитель тепер може його переглянути. Після цього клікаємо, не забуваємо клікати кнопку «Здати роботу». І ще раз обираємо кнопку «Здати». Завдання прикріплено. Був це перший спосіб. Другий спосіб. Ви можете, не створюючи документ в Google документах, так, не клацаючи ці дев'ять кнопок, шукати тут документ, ви можете одразу зайти до свого завдання, натиснути кнопку «Додати або Створити» і обрати «Створити документ». Це буде те ж саме. Клікаємо. Він одразу підвантажується сюди. Його потрібно, потім не потрібно буде завантажувати. Ви на нього клікаєте. І ми бачимо перед собою вгорі назва цього документа, яку ми можемо змінити. Ну, зробити також. Наприклад, виділяємо контрол А і пишемо завдання з інформатики. І все. І робимо так само. Вписуємо все, що ми тут бажаємо. Е, ну, завдання з інформатики — це як приклад. У вас там може бути інший урок. Пишемо все, що бажаємо, додаємо зображення. Як додати зображення, наприклад, скріншот. У вас є значок вгорі «Вставити зображення», є «Завантажити з комп'ютера», відкривається меню, є «Знайти в інтернеті», додати з Google Диска, Google Фото, вставити посилання на зображення. Це, наприклад, якщо ви шукаєте зображення в Google картинках, ви можете його не зберігати на комп'ютер, а правою кнопочкою натиснути «Копіювати ю ар ел» і зайти сюди і натиснути «Вставити ю ар ел», там, де розділ зображення. І зображення прикріпиться. Ну, наприклад, воно у вас завантажено на комп'ютер, ви клікаєте «Завантажити з комп'ютера» і обираєте ваше зображення, яке у вас на робочому столі, наприклад, як в мене зараз. Клікаєте два рази на ньому, воно підвантажується.
В мене це було трішки довше, тому що це зображення має великий розмір. Бачите, воно завантажилось, ми, клацнувши на нього, можемо його змінювати, робити меншим, більшим, як бажаємо. Тобто це, щоб прикріпити зображення. Ну і клікаємо також «Здати», але перед цим, нагадую, клікаємо на кнопку «Настройки доступу» в правій частині екрану. Обираємо доступ. Ось бачимо, доступ не надано. Обираємо всі, у кого є посилання, і обираємо пункт «Редактор», якщо це буде вчитель. Клікаємо «Готово». Все, можемо закривати, воно вже автоматично підвантажене, коли це ви робите. Ось тут клікаєте «Додати або створити», обираєте документ, воно автоматично підвантажується. Якщо ви робите, створюєте документ через дев'ять крапочок, його потім потрібно сюди завантажити. На цьому все.